Всім привіт! Сьогодні візьмемо вас з собою на доставку препарату NitrogenQuick.
Ми вже отримали нову партію інокулянтів NitrogenQuick від наших італійських партнерів та розвозимо на склади до клієнтів. Саме зараз ми в дорозі на Умань до нашого клієнта Dar AgroSpace. Замовляйте сьогодні, і препарат буде вчасно. Посівна зовсім близько.
Від наших власних партнерів Хімагромаркетинг, інокулянт. Подивимося розпаковочку і заодно запитаємо в них, що це таке, з чим його їдять, яка норма використання. Попросимо Максима, хай зробить розпаковку далі.
Представляємо для вас наш інокулянт NitrogenQuick. Тут йдуть в ящику 8 ящичків по 4 літри. Ось ми вам зараз його покажемо. NitrogenQuick, рідкий інокулянт для обробки насіння сої. Норма використання 4 літри на тонну. Якраз цієї коробки вистачає на одну тонну насіння.
Тому, кому потрібно, звертайтеся, ми вам привеземо точно такий.
HIMAGRO M. Земля цінує розум.